Всім привіт! Радий вас бачити на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити ссылку на будь-яку фотографію або картинку, яка знаходиться у вас на робочому столі. Сьогодні я буду робити на ссылку на ось цю картинку. Це все дуже просто. Заходимо в Google Chrome чи будь-який інший браузер. В Google пишемо Mepik. Вибираємо тут Mepik точка ru, обов'язково Mepik точка ru. Заходимо на даний сайт Mepik. Тут вибираємо файл. Файл я буду вибирати якраз ось цю картинку, про яку я говорив. Одиничку. Натискаємо «Открыть» і тут просто «Загрузить». Ось і все. Ми отримали ссылку на нашу картинку. Дякую за увагу. Був радий вас бачити на своєму каналі. Хай всім щастить!